Разом з батьками та сестрою Назар виїхав з рідного міста Пологи Запорізької області ще на початку війни. Зараз цей населений пункт окупований російськими військами, тож сім'я продовжує жити на Закарпатті, у Буштині. Тут хлопчик іде у школу.
Буштино. Я йду у третій клас, і нам подарили отакі рюкзаки.
Шкільний рюкзак, наповнений усім необхідним, хлопчику подарувала міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді. Словацька Республіка». Тут є пенал, зошити, кольоровий папір, обкладинки, кольорові ручки, ножиці, лінійки, циркуль тощо. Подібні набори одержали усі вихованці Буштинського ліцею, котрі опинилися тут через війну.
На базі нашої школи навчається 36 діток ВПО. Дітки є різного віку, від 6 років до 17 років. Всі дітки наші потребують канцтовари. Ви самі розумієте, вони ж приїхали, батьки не мають змоги десь і заробити тих коштів, і це дуже-дуже нам допомогло.
Загалом понад 300 шкільних наборів для учнів та учениць початкової і середньої школи цьогоріч розподілила міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді. Словацька Республіка» у громадах Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Гроші на закупівлю шкільного інвентарю збирали серед благодійників у Словаччині.
Ми отримали запит на такі набори безпосередньо від місцевих відділів освіти. Таким чином, ми підтримуємо програму Міністерства освіти і науки України щодо повернення до очного навчання там, де це дозволяють безпекові умови. І таким чином ми розуміємо, що чим більше дітей повернеться до очного навчання, тим більше зростуть витрати тих сімей на канцтовари і так далі, для яких ця сума є просто вже виходом з ліміту фінансового. І ми вирішили підтримати ті родини, де є діти ВПО, де є діти, які належать до соціально вразливих категорій населення, тобто це діти з інвалідністю або діти з особливими освітніми потребами, малозабезпечені родини, багатодітні і так далі.
Шкільні набори дітям передали напередодні 1 вересня. Відтак учні Буштинської, Тур'є-Реметівської, Нижньоворітської, Ясінянської та Богданської громад змогли сісти за парти підготованими завдяки благодійникам.